Привіт, друзі! Сьогодні був на риболовлі і впіймав на вудочку ось такого красеня, великого рака. Вирішив його зварити і показати вам, як я його варив і що додавав до води, щоб він був смачним. А перед тим, як переглянути відео, підтримайте мої старання лайком, коментарем та підпишіться на канал. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. Вам не важко, а нам дуже приємно. Ви завітали на канал Сільська Скарбничка. Поїхали! Перед тим, як готувати рака, його потрібно ретельно вимити від мулу та піску. А ще краще обережно почистити місця можливого скупчення бруду м'якою щіткою. Варити раків потрібно виключно живими. Крім води, раків можна варити в пиві, молоці, в огірковому розсолі і в квасі. А на приготування раків може піти від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин. Все залежить від їх величини. А для того, щоб окріп був ароматний, а рак смачний, я додав дві чайні ложки солі, декілька лаврових листочків, декілька горошинок чорного перцю та цибулинку. А ще дуже важливо не переварити раків. У такому випадку м'ясо стане жорстким та сухим. Тому як тільки зеленувато-бурий колір панцира став яскраво червоний, ємність з готовими раками потрібно зняти з вогню. Але не поспішайте їх діставати відразу. Нехай вони трохи настояться у відварі і просочаться ним. Варити раків потрібно безпосередньо перед їжею, а зберігати їх після приготування не можна. М'ясисті та найсмачніші раки – це осінні. А ще варені раки володіють великою кількістю корисних речовин. Їх можуть вживати люди, які сидять на дієті. Рак є низькокалорійним продуктом. М'ясо раків також сприяє очищенню жовчовивідних шляхів і печінки. Покращує обмін речовин. Багато лікарів рекомендують ракове м'ясо при серцевій недостатності, так як воно містить легко засвоюваний білок і майже не містить холестерину. Протипоказання для вживання раків одне. Їх не рекомендується вживати при алергії на морепродукти. Так що недарма раків вважають дієтичним делікатесом. Насолоджуйтесь ним на здоров'я. А я дякую вам за перегляд, усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!